Вітаю вас, любі друзі! З вами Павло. Хочу сьогодні вам розказати про випробування. Почнімо з історії Ісуса Христа. Ви знаєте, що в Матвії, ну, написано в четвертому розділі, написано, як диявол спокусував Ісуса Христа в пустині. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб камені це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Так він, ну, дав сигнал, що він не хоче, ну, іти на поступки з дияволом. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить йому наріжника храму. І каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу. Бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнувся ти своєї ноги. І Ісус відказав йому: це написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже йому, до нього написано: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди від мене. Ну, тут написано: відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. І тут ми бачимо, ну, як важко він проходить. сорок днів не їв. Це правда, ну, для людини це дуже важко. Якщо навіть буде пити, ну, все одно, ну, схудне, ну, буде тільки одні кістки. І, і тоді там написано, як він пройшов труднощі, написано, тоді позоставив диявол його. І що трапилось? І, і ось ангели приступили і служили йому. Тобто він став, ну, ну, стало йому, ну, нормально.
На прикладі, ну, нас. Ну, наприклад, в людини там якась трудність, ну, ну там, ну, скрута якась, ще щось. Вона не, не падає духом, вона молиться, все робить, щоб трудитись, ну, трудиться там, ще щось. І коли відходить, ну, диявол, то тоді людина стає ще сильніше. Також, друзі, друзі, також ми бачимо в різних героїв Біблії, що вони мають, мали свої труднощі в житті, випробування і різні важкі ситуації. Ну, наприклад, візьмемо того самого Йосипа. Відкриваємо Буття тридцять сім, чотири. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости, і він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що, з батько, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. І, і, і снився був Йосипові сон. Він розповів своїм братям, а вони ще збільшили ненависть до нього. Тут ми бачимо, що просто, ну, Яков, ну, дуже свого сина любить. А вони, замість того, щоб, щоб йому, ну, навпаки, налагодити відносини, вони пішли іншим шляхом, ненавидять його. Яков йому, ну, ви розумієте, настільки це важливо квітчасте вбрання. Тоді це було настільки привілейовано дуже. Привілейовано. Ну це як зараз, не знаю, подарувати дитині новий айфон, а, а тим подарувати кожному по редмі. Так, і далі. В Йосипа ще був такий момент, що йому снився сон. І снився йому ще один сон. Інший. І він оповів його братям своїм, та й сказав: оце снився мені ще сон. І ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняться мені. І він розповідав це батькові своєму та братям своїм, і докорив йому батько його, та й промовляв до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та, та мати твоя, та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі? І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова.
Тобто, ну, ніхто йому всерйоз не став вірити. Але ми бачимо, що, що в нього були інші речі, які для нього були дуже важкими, хоч і здавалось приємне життя. І сталося по тих пригодах, і звела очі його Йосипа жінка, пана його, і сказала: ляж зі мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Немає більшого в цім домі від мене. А він не сприймав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипу, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, прийшов він додому робити діло своє, а там не було нікого з людей. І схопила вона його за одежу і каже: лягай зі мною. А він позостав свою одежу в руці та й убіг. І сталося, як побачила вона, що позоставив, а, а він позоставив одежу в руці та й утік, вибіг на. Ну, тут сказано, що, ну, що він протився, ну, протився злому. Хоч вона й наполягала, хоч і вона жінка, хоч і там. Але могло б бути і навпаки. Якби він сказав, та ні, там ще щось би сказав, ну, був би великий гріх, і він би давно упав. Чому так? А потім ще його посадили в в'язницю через те, що вона, вона проти нього судила. І потім він в в'язниці дуже, ну, сидів. І здавалося, що вже наче кінець. Але потім вийшло так, що, що коли люди побачили, ну, люди, може там, ну, ось, і сказав, а, на, а з нами був, ну, це написано Буття сорок один з дванадцятого розділу, а там з нами був єврейський юнак, раб начальника царської сторожі, і ми розповіли йому, а він відгадав наші сни, кожному за сном його відгадав.
Ну, вони розказали йому про, про, Йос, ну, про його докір. І потім, ну ви знаєте, фараон покликав, він його сни розгадав, що, що там буде сім років голода, сім років дуже гарних. І він його послухав і поставив його ще вище. Але друга труднощ прийшла. Коли брати до нього прийшли, вони його... Він дав їм зерно. Дав їм зерно, дав їм зерно. Але потім, але потім, коли виникла труднощ, чи розказати їм про Йосипа, чи пробачити, чи нічого з ними, ну, чи навпаки їм зробити повод. Ось так, бачите, любі друзі, як в цьому світі важливо, дуже важливо триматися за Господа, щоб труднощі проходити, навіть всякі важкі. Тож прошу, любі друзі, любі глядачі, прошу вас, моліться, якщо у вас там щось, ну, труднощі, ще ж. Тому що Господь, Він дає все по силі.